Засновник благодійного фонду «Разом до майбутнього» Максим Шкіль подарував навчальному центру високомобільних десантних військ набори офісних меблів, що поліпшить умови для роботи постійного складу військового підрозділу, а також офісний папір, який допоможе краще забезпечити навчальний процес друкованими матеріалами.
Хочеться від себе особисто, від особового складу навчального центру висловити свою подяку е, благодійному фонду «Разом до майбутнього», її засновнику і голові, і всім людям, які надають нам цю допомогу, за ту неоціненну підтримку, яку ми отримуємо на сьогоднішній момент від даного фонду.
Благодійний фонд «Разом до майбутнього» на теренах Житомирщини діє вже п'ять років, і це вже не перша його допомога центру. Волонтерська діяльність не лише підтримує українських військових на передовій, а й цілком змінила державницькі підходи до оснащення армії, зазначають військові.
На сьогоднішній момент держава забезпечує особовий склад всім необхідним, але от поштовх до цього всього, до цих змін, до цих змін і в зразках озброєння, і в формі дали саме волонтери. Люди, які першими почали надавати допомогу на фронті. От, саме завдяки їм з'явилися волонтерські об'єднання, громади, які допомагають.
сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр – єдиний на сьогодні навчальний центр з підготовки та перепідготовки фахівців для служби у високомобільних десантних військах.
Навчаємо військовослужбовців за всіма військовими спеціальностями, без виключення. От. Ну, враховуючи потреби частин В Д В, готуємо під кожну окрему частину фахівців, яких вони нам замовляють.
Минулого року у центрі було підготовлено більше тисячі фахівців різних спеціальностей для служби у високомобільних десантних військах. Серед курсантів чимало жінок, котрі нарівні із чоловіками проходять повний курс підготовки.
Рота прекрасного пола, жінки, які проходять службу в В Д В, проходять у нас перепідготовку, здійснюють парашутні стрибки і повертаються в свої підрозділи.
З початком військових дій на сході України саме десантники прийняли на себе найсильніший удар та зазнали найбільших втрат. Тому першочерговим завданням центру було підготувати фахівців для участі у антитерористичній операції. Сьогодні підходи у діяльності центру дещо змінилися.
Ми готуємо військовослужбовців, які в подальшому стануть армією нового зразку. От, ми готуємо за новітніми програмами з урахуванням досвіду участі в антитерористичній операції, з урахуванням е, допомоги та е, методологічних розробок іноземних інструкторів. Тобто на сьогоднішній момент ми намагаємося врахувати все і все звести в одне єдине для того, щоб за той короткий термін, а термін навчання курсанта на сьогоднішній момент складає близько чотирьох місяців, він міг засвоїти основний матеріал, щоб під час виконання бойового завдання в зоні АТО чи де інше він вдіяв впевнено та сміливо, ну а в мирному житті був вічливий, толерантний, ну, справжній військовослужбовець.